Чим більше ми ходимо по світу, тим частіше на гадку приходять нам тоті путики, де ми ходили босими ногами у дітстві. Творча група програми «Русинська родина» і я, її ведуча Віра Кобулей, желаємо вам, аби сте нигде не забували про ті родні місця, в яких ви вростали, набиралися сили, аби йти у світ. А тепер накурто най собі кожний спомнить про свою отцюзнину.
Голубинне, серцю миле, ти краса моя, рідні гори і долини не забуду я. Не раз їм повторювала сю співанку, коли м була далеко від родної земли. Она ми наповнювала спраглу душу такими красними відчуттями, гиби напиламся студеної води з гісимчиної керниці. Істинно дума жоно, приказує зо мною чинушний дикий кмин, який рендешно розрісся при пути коло моста. Повім те, же колись давно до тої керниці ходили люди мити очі, аби їмся зір вернув. Ти маєш правду, бо я ще помню в дітстві про й се ми розказувала бабка. Многі люди у давні часи мали надію лим на Бога і природу, котру создав Всевишній. Може, тому й були здоровіші. То правда, бо по вірі вам даєся. Колись люди знали, яку травичку від якої хвороти заварити, а пак ся зазнали, возомнили себе богами, і їмся удняв розум. Поднимався я уверх у вишній конець, а там мене стрічавуть рясно зацвілі лютики, ромашки, шовшка та щавель. Боже, яка то й краса, аж ми дух спирать. Шиковно на дарабах кивавуться сусіди, аби встигнути дашто починити, заки не є дощу. Я позирав на розквітлі трави, чічки, і гиби очищався у варварської суєти і набирався цілющої енергії. Ей, жоно, чув голос бумбака, котрий примостився на розквітлій ромашці, а це знаєш, чом то ся називать село Голубинне? Та правда же знав. Колись давно на вершку жив піп із сім'ю. Якось син панотця повадився з вітцем і спустився у долину ріки і став там жити. Люди виділи, що в долині тепліше і легше жити, бо більше є води, та й переселилися до сина. А там у верболозах на березі ріки Пині водилося много голубів. Та от них і пішла назва Голубинне. Послухай ли мене, жоно, каже мені білий павук, є ще одна легенда і биль.
у котру ся розказує, што на Верецькому перевалі варта сокотила кордони Австро-Мадярської держави. Коли видко було з другого боку Бескіда врагів, то дозорці огнями сповіщали ту варту, што находилася на Ружку, майвище в горі нинішнього Голубинного. А вже з цього верха посилали в Мукачівську домінію поштових голубів, котрі несли звістку про неприятелів. Ей, што ви ся туй вадите, шепче мені вітер. Археологічні розкопки сповіщають, що туй було поселення ще в четвертому-третьому віці до нашої ери, а документально село вперше згадують у тисяча чотириста двадцятому році. А ми знаємо, шепчуть мені ромашки, що ще в кінці дев'ятого віку туй проходили мадярські племена, які пак осіли в Притисянській долині. І ми помнимо, як прятався від переслідування у наших лісах після поразки антигамбурзького заколоту в тисяча шістсот сімдесятому — сімдесят перших роках Ференц Ракоцій, котрий потім хитро пробрався в Польщу. Е, много народу топтали наші путики, каже мені потік Гремівка, що заріс старими вербами. Або мало тко знає, що в Голубинному в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році родився перший губернатор Подкарпатської Русі Григорій Жаткович, котрий доклав чимало сил, щоб вивести сю землю із економічної кризи. Повім вам, же много талантливих людей ся земля вскормила і пустила у світ, кажуть мені лютики, і вони з благодарністю припоминають своє село. Я легко ходов ступав угорі берегом моєї вулиці, що веде в моє родноє Гучало. Зазвідаєте, чом ся так називать? Та би поток Гремівка дуже голосно дзюркоче, гучить, завто народ і назвав сю вулицю Гучалом. Ну, а й бо я ся не творю, що мало поезії у сій назві. Важно, що про мене се майкрасна земля у світі. Ви не вірите, та побзирайте самі, як красно зацвіли трави, чічки ярні. Правду кажеш, жоно, що красно, бо Всевишній сотворив кожну рослинку на хосен. Видиш, кілько ромашок рясно розцвіло, а зазвідаш, який із них хосен. Я ти повім, кідь посадити ромашку пила яблунки, дерево не буде їсти яблункового плодожерка, а капусту вони оберігають від гусениць, а другі чічки ромашка сокотить у тлі. Я вже не кажу, яка полезна ромашка у ліченні, коли болить гортанка, у дварі її восстановлює поврежденне волосся, а лице кідь ним помити стає гладким і бархатним. А це знаєш ти, жоно, гойкать мені щавель, що ромашку колись називали пуповкою. Але у кінці вісімнадцятого віку агроном Болотов вперше назвав її ромашкою. І не кожна з неї полезна, але дакотра, бо їх більше сто видів.
Е, не вадьтеся, дорогенькі мої, бо я люблю кожну травичку, кожну чічечку. Та позирайте, як рясно у траві розрослася незабудка. А це знаєш, чому вона ся так зве, каже мені комуничка. Нєт. Ну та послухай, колись давно богиня Флора спустилася на землю і стала роздавати імена кожній травиці, чітці, і гиби всім роздала, і вже хотіла йти гет. А той чує тихенький голос. Не забудь і мене, Флора, дай мені якоєсь ім'я. Обернулася Флора і нікого не видить. Уже знов хотіла піти, а й почула опять голос. Не забудь і мене, Флоро. І той богиня увиділа у траві маленьку голубу чічечку. Добре, повіла Флора, будеш незабудку. В'єдно з ім'ям я наділяю тебе чудотворну силу. Ти будеш вертати пам'ять тим людям, котрі начнуть забувати своїх ближніх і родину. З того часу ся маленька голубенька чічечка розцвітає май перша у яри, нагадуючи нам про рідну землю, на якій ми ся родили. Помніть і ви, телепозирачі, про своїх рідних і маленьку отцюзнину.
Низьки ми маємо велику честь поприказувати з Дмитром Попом, який видав малу історичну енциклопедію Подкарпатської Руси. Чим особо-, особенна сися книжка?
Це інтересний е, вопрос, і причина її появи теж е, інтересна. Мало більше як рік тепер на історичному факультеті була мала конференція научна. Е, мав основний доклад декан факультета Фенич Володимир Іванович. Ну, а вже по докладу, вже по всіх дебатах, там один із професорів каже, ну от такі у нас є реферати добрі, і по такій темі, і по такій, і по другій, і п'ятій, і десятій, а такої общої історії не є. О. І воно мені якось засіло у голову. Ось добре би написати общу історію, бо є в нас е, мала історія русинів, то брат написав, професор Поп. Е, є в нас і другі історії, що я написав дві, но одна є через призму християнських ідей, то чисто такого напряму релігійного. Друга є е, історія Подкарпатської Русі, но вона така е, більш белетристична, хоча факти подані, но, но не академічна. І тут по сій конференції десь була у нас е, мала бесіда із головою Русинського наукового общества, професором Кривським, і в нього така думка, як би написати нам общу історію, нашого краю, нашого народу, но би е, вона була не казкова, не легендарна, а аби були факти зложені. От. І е, тут я, я ся здогадав, ож написав енциклопедію Подкарпатської Русі Велику брат. Вона вийшла, правда, на чеському язику у Празі у дві тисячі п'ятому році. Так? Е, її не можна було поки переводити, бо видавництво, то, то була власність видавництва, майно видавництва. Брат підписав такий договір, що на десять років і не можна було переводити, але то дуже велика книжка. Її треба переводити, може, і два роки, то шістсот сторінок. От. І я тоді взяв братову книжку за основу, її канву узяв він, і поступово так, як він і зложив, бо енциклопедія е, подає матеріали, подає нашу історію від майдалеких часів до нинішнього дня. Так?
Ну, мені інтересно, які розділи там є
Там розділи є е, усі. Перший розділ починається, як первісні люди появилися в нас тут, на нашій території.
на нашій території.
Тому що е, київські археологи п'ятнадцять років то дослідували недалеко від Королева на лівому березі Тиси. Так, і там дійшли, дійшли до таких пам'яток, які вказують, уж мільйон років тому назад перший обиватель появився у нашому краї мільйон років тому назад. Е, такі, така ж сама стоянка стародавна була і недалеко на мадярському боці. І на мадярському боці. То якраз мадяри скорше почали е, розкопувати, а теж добрі подумали, так і там, та може бути і у нас. І трафили на таку стоянку, котра вказує, ось е, мільйон років тому назад появився перший, е, той, той ще, може, і не був чоловік, прачоловік, так повіме. І з того часу нігде наш край не був незаселений. Єдні змінювали других, і так в енциклопедії вказано. У нас була маса народу. Народи приходили сюди, і народи йшли. Народи другі приходили і йшли. Тож е, лишали слід.
І лишали слід?
Лишали слід мало у культурі, мало у економіці, мало ще в чомусь лишали слід. І то е, за ті е, роки воно так збиралося, і в кінці кінців зато там указано, які культури тут формували, які народи, які культури формували. Ну, то е, дуже інтересно. Наприклад, є там станівська культура, є там куштановицька культура, то наші культури. Приблизно із кінця століть до нової ери тут уже ся появив один народ, котрий нікуди не йшов. І після нього, а то були слав'яни. Так.
Е, якраз у сій книжці я давно говорив е, професору Попу, брату, уж то ті теорії появи слов'ян е, на світовій арені не мабуть. Єдна не має научної, е, єдна не має научної бази, друга не має логіки, третя не має ні того, ні того. Ну, якісь такі е, казки. Ну, як можеш серйозно е, восприймати таку теорію? Великий чеський історик, славіст Нідерле каже, що слов'янський народ появився м, якось наглі і вже як великий сформований народ. А доти його ніхто не знав. Ну, та чекай, як <laughs> він був великий, що прятався по лісах, це як пак ся зайшли, і вдруг е, у історії ся появили, їх записали, от іще один великий народ, котрий називається Склаві. Славі, то латині їх називали, появився от відкіля. От.
Ну, а вы як трактуєте сю доктрину?
Брат не хотів міняти ту академічну. От. Но в кінці кінців брали у нас інтерв'ю е, словацькі русини, які зробили, е, які попросили нас зробити сюжет до фільму «Душа Карпат» про русинів е, словацьких, ну то фактично і про наших русинів, але більше про словацькі. А потім в кінці фільму кажуть, давайте ми візьмемо у вас інтерв'ю. От. Брали інтерв'ю у брата у Чехії, я там був, і брат каже, як інтерв'ю давати? Та от, кажу, от кажися вже в кінці кінців, от, а він вже проробив у себе в голові е, нову теорію слав'янську, ну не хотів просто давати, каже, та розбивати академічні теорії, воно маленько. А, а тепер кажу, ко його знає, це ще інтерв'ю. Буде дако брати, це не буде брати, ми книжки здавати вже не дуже гонне, тому що то дорого. От. Розробив із теорію. Е, хоча вона розбиває тут і всі теорії, от тепер і розказує. От теорія частина моя, е, тої теорії слав'янської, ну в основному то братове. Е, то іде, іде так, що в принципі слав'яни не появилися ніщо. Ну і не появилися у п'ятому-сьомому віці, як то доказують історики, тому що маленько воно теж не штимує. П'ятий-сьомий вік то двісті років. Так коли ся появили у п'ятому столітті, це в сьомому столітті. Вот. Ну і усі в теорії ми доказуємо, що вони ся появили намного скорше. Намного скорше. Вот. Та і іраноязичний народ. От. Ну, вони ся так розділялися, ішли із е, Прикаспія. Так? Єдна частина їх пішла е, на сіверо-запад, по суті, прибалтійські е, слов'яни, друга пішла на запад і на юго-запад. І от Е, перейшли в кінці кінців у послідніх віках нової, е, до нової ери, перейшли Карпати, дві. Ну, то, то, то ті народи, племена, вони ходили там, не стояли на одному місці, глядали собі міста, де би, де би ся ізоперти, де би собі знайти місце добре, де легше жити, де підходить.
Де легше жити?
Айно, і ходили і так із сівера прийшла одна група слав'ян, із юга прийшла друга, коли перейшли Карпати якось у один час майже, майже, і вони ся стрітили тут у нас. От того часу нікуди вони вже вісіль не йшли. І казати ож до п'ятого, до тринадцятого, є ще такий один розумний історик ужгородський, котрий каже, у тринадцятому столітті почали заселяти наш край із восточні слов'яни з Галичини. У тринадцятому столітті. Коли в тринадцятому столітті тут вже були монголи. тисяча двісті сорок перший рік, тисяча двісті сорок другий рік, тут монголи вже були, з ними ся били мадярське військо, і він каже, це був пустий край. Вот. І зато ми пішли назад, брат пішов назад, і так довів, що слав'яни і на історичній е, арені, і у нас появилися іще до нової ери. І то доказує. Потім був такий розумний е, народ кельти, у нас п'ятсот років був, це останні п'ятсот років до нової ери. Так? І що інтересно, тепер є така наука, е, ну, чогось восточні слав'яни про неї не дуже говорять, генографія. Так? Наука, котра определяє е, процент генів у народу. От. Так от, пару років тому назад європейські е, ці генографи, е, вони дослідили, не русини, а й учені європейські. У чехів, словаків і подкарпатських русинів єднакі гени. І вони мають тридцять сім процентів слав'янських генів. Причому три народи – чехи, словаки і ми. двадцять п'ять процентів кельтських генів. Народ, котрий п'ятсот років тут у нас жив, той же народ, там другі його племена жили в Чехії, і в Словакії, і у нас. У нас під Мукачевом Галіш Ловачка, між Галіш, е, два горби, що йдемо з Ужгорода зліва, там е, Галіш і Ловачка. Галіш якраз і названий, бо кельтів е, ну, по-латинськи назвали Гала.
Значить, древній народ знав, што тут у нас раз названа тота гора Галіш, а то Гал. Од них там жили. І в дев'ятнадцятому віці Теодор Легоцький відкрив. То, то там двадцять чотири хижі були, там були майстерські, там чеканили золоті монети. То були дуже добрі майстри. Но,
І то учені вже дослідили і знайшли.
безумовно, то найдено. Доказів, доказів маса. Ну, розумієте, аби то ті докази звести докупи і зробити висновки, треба мозги мати. Бо єдні історики не мають мозгів. Легше повісти, що в тринадцятому, чотирнадцятому столітті ся тут появив чоловік, коли вже в тринадцятому столітті монголи воювали тут.
Ну, шкода, що наші історики пристосовуються до історії тої, котра е, вигодна якоїсь державі. А дуже важно все-таки історія, бо мала свої початки, кінця і основувалася на фактах історичних. Ну, бо то не, не порядок, що у нас така історичні, такі історичні думки мають своє місто. Ну, от ста, тої стародавньої історії переходимо маленько дальше, ближе до нас.
До, до новішої історії переходимо. Ну так до новішої історії переходимо, там е, якраз доказано, е, пару років тому назад, тисячу сто років Київський, Київський патріархат відмічав, та і восточні слав'яни відмічали тисячу сто років християнства, християнізації Київської Русі. Так. Но історія доказує, факти історії доказують, ож ми прийняли християнство, наші предки познайомилися з християнством на сто двадцять п'ять років скорше, як восточні слав'яни. Ми відмічали в той час тисячу сто двадцять п'ять років, так як словаки і як чехи. Тому що Кирил і Методій, їх ученики, по всій відомості, які там приводиться і е, руських учених, е, істориків православної церкви, котрі доказують уж е, ще в часи Кирила і Мефодія, наші предки познайомилися з християнством, но другі ще е, доказують, ось ще ся скорше познайомили із християнством, но так як е, до Кирила і Мефодія проповідувалося е, на латині, так не дуже слов'яни розуміли. Зато в дев'ятому віці моравський князь Ростислав і попросив е, візантійського імператора: зажінь нам таких проповідників, котрі би проповідували, молилися по-нашому, так як е, аби наші люди розуміли.
Переклали.
О.
Ну, і так ся появили Кирил і Методій. То були е, одні з майобразованих людей е, у дев'ятому столітті в Європі. Ну, вони знали по-нашому говорити, по-слов'янськи, тому що вони із греки, ну, е, у Салоніках родилися і жили, а там була велика слав'янська колонія. Салоники половина говорили по-слов'янськи, ну так ся стало, що в шестому-сьомому віці е, візантійський імператор попросив слов'ян, бо му помогли е, защитити Константинополь, там свою державу, напа-, нападували е, другі на нього враги. Е, слов'яни помогли, одбили, і тот каже, от убирайте собі яку землю хочете і жийте тут. Так, колонія слов'янська е, на севері Греції, у провінції Македонія, це Салоніки, появилися слов'янські. І от там е, уросли, там уросли Кирил і Методій. Грецькі, но вони говорили і по-нашому. От їх направив візантійський імператор у Моравію проповідати християнство уже по-слов'янськи.
Чим особенна ця енциклопедія? Що в ній е, такого інтересного для науковців і для простого народу?
Чим, взагалі-то, жанр енциклопедії у останній час став дуже популярний. Дуже популярний. Є всякі енциклопедії, детські енциклопедії, зоо, біо і так далі. А історичну енциклопедію почали писати е, років десять, одинадцять тому назад. Ну, просто історики не бралися за таке діло. Першим е, написав е, чех Пражак, професор Пражак. Ну, у нього, дякую, що він дав то як літопис. Просто називав е, события без е, вивода, без аналізу і так далі. Е, друга енциклопедія у Центральній Європі, фактично, то енциклопедія Братова. Ну, брат пішов далі, він не просто подає уж у такому-то році прийшли до нас ті, у такому році то ся стало, він то аналізує і дає вивод. От. Е, чим енциклопедія? Енциклопедія – це таке як ем, синтез ушиткого, що я про історичну говорю, історичних фактів, котрі подані, е, по-перше, вони подані у хронологічному порядку, так?
Історичних фактів, да?
Не пропущений ні один важний факт. Так? Е, Кідь виводи деколи може і не на хосен русинів, допустим, є й такі виводи, так? Допустимо, ми кажемо, що от мадяри хотіли мадяризувати в кінці дев'ятнадцятого століття наш народ, так? В кінці дев'ятнадцятого століття наші мусили із-за бідноти йти на заробітки до Америки, многі ся не вернули, так? А ми говоримо то, ож е, чехи так і не дали, і не дали автономію, вже під конець, коли вже ся розпадала Чехословакія. Ну, це все негативні, неприятні для нас факти. Но вони факти історії.
Вони мали місто.
Не мали історії. Так, так, е, убирати.
Ну, ми маємо і позитивні сторони, бо, наприклад, Марія Терезія дуже много зробила для розвитку русинських шкіл, да?
Марія Терезія була розумніша імператриця. От. Вона робила реформу, в тім числі і здала закон Ratio Educationis, закон про школу, от, де дуже розумно, от, коли теперка наші міністри школства взялися і прочитали той закон, вони поняття не мають нашу суть національних меншин. Розумієте, для національних меншин, хоча суть національних меншин тільки в Україні, вроді суть школи, і румунські, і болгарські, бо знав у Болградському районі Одеської області, мадярські, но за двадцять три роки ні один учебник для всіх шкіл не підготовлений. Учебник для общої школи, учебник для національної школи, то є різні речі.
Ця тема педагогічна, то у нас дуже много. У нас низька тема про мала історична енциклопедія Подкарпатської Русі.
Історія. Да. Так.
І мені інтересно ще узнати, що дасть ця книжка для наших науковців і для людей.
Е, ну, е, я більше чим увірений, так, ож ні один е, ужгородський історик не дасть, не, не повість за неї ані слово. Я мав у виду пресу. Преса от телевідення, а не один. Тому що це все енциклопедія Подкарпатської Русі.
Дуже вам красно дякую, честований Митре, за те, що ви просвітили нас. Думаю, що ця книжка буде мати великий успіх, і вона просвітить очі многих істориків і просто звичайних людей. Час, удведений нам в ефірі, скоро утік. Кідь хочете побзирати програму «Русинська родина», то майте сохташ переключати гумбічку телевізора на канал Tysa один у суботу в сімнадцять, а у вівторок у чотирнадцять нуль нуль. Будьте здорові і щасливі. Стрінемося через тиждень.